Всім доброго вечора. Ми з України. У нас сніжно, сніжно, морозно, але ми обливаємося, як завжди. Я думаю, мене буде вам видно добре. Бачите, машинка підсвічує, да? Колючка одіваю, щоб. Так. То машина. Все. Одне є, і ще одне. Всі питають насправді, чи холодно і чому два. По-перше, одне мало, а два, тому що не холодно. Всім гарного вечора. Ну що, залишається, загартовуйтеся. Бережи вас Боже, мирної ночі всім.